Ви знали, що отримання виплат у вашому випадку є незаконним?
Да, знали, но для нас, понимаете, как бы для осужденных, для подследственных благое дело обмануть государство.
Полиция, просыпаемся! Просыпаемся! Встаем, руки держим на виду. Встаем!
На підставі ухвали слідчого судді Малиновського районного суду міста Одеси проводиться обшук державній установі Одеський слідчий ізолятор.
На території державної установи Одеська виправна колонія.
З якого часу відбуваєте покарання?
21 під вартою с октября того года.
С июля 2018 года.
19 год, 30 октября.
Мобільний телефон на момент обшуку у працюючому стані.
Як ви дізнались про державні виплати?
Увидел в интернете.
Яким чином ви отримали грошові кошти?
Зарегистрировался по подсказкам в интернете, в додатку Дії.
Яку суму грошей ви отримали від держави?
Три раза по 2000 гривен.
Як ви дізнались про державні виплати?
Из телевизора, из числа содержащихся в СИЗО осужденных и неосужденных, подследственных.
Яким чином ви отримали гроші?
Создали приложение Дія, і один із банків зарахували гроші на один із рахунків.
В Одесі поліцейські викрили схему незаконного заволодіння грошима, передбачених державою для внутрішньо переміщених осіб. Користувалися такою схемою особи, які перебувають в місцях позбавлення волі та попереднього ув'язнення.
Правоохоронці встановили, що уродженці областей, де ведуться бойові дії, будучи затриманими в Одесі за скоєння злочинів ще до повномасштабного вторгнення російських військ на територію України та фактично перебуваючи на той момент під вартою, дізнавшись про державну програму фінансової допомоги вимушеним переселенцям, через мобільний застосунок «Дія» заповнили форму на отримання статусу внутрішньо переміщених осіб та виплати допомоги на проживання, надавши недостовірну інформацію щодо себе. Незаконно оформлені щомісячні виплати, які їм нараховувались, вони отримували впродовж декількох місяців, допоки їх протиправні дії не були викриті. В слідчому ізоляторі та виправній колонії правоохоронці провели санкціоновані обшуки, в ході яких вилучили речові докази протиправної діяльності. Одному з чоловіків, уродженцю Херсонщини, слідчі вже повідомили про підозру. Йому інкримінують шахрайство, вчинене шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Цей злочин передбачений частиною 3 статті 190 Кримінального кодексу України і карається позбавленням волі на строк від 3 до 8 років. Наразі вирішується питання про оголошення підозри ще 5 особам з Луганської, Запорізької, Донецької та Миколаївської областей.